Було зазначено, що на початку двадцять п'ятого року гуртожиток по вулиці Троїцькій буде здан в експлуатацію. Коли цього очікувати?
Ні, дивіться, у нас там є декілька черг.
Мгм.
Остання черга у нас, здається, вона наприкінці серпня має бути, тобто зовнішнє оздоблення. Там роботи йдуть повним ходом.
Мгм.
Ми буквально сьогодні вранці там були, розглядали там, дещо знайшли під землею, там якийсь був аварійний ввод, і, мабуть, була станція для, автономна станція, другий ввод був води для пожаротушіння. Зараз знайшли його, думаємо, що з ним робити, або дитячий майданчик зверху розташувати, або знести там, ну, тобто день-два там вирішимо. Но там все, сьогодні ми були там з Володимиром Михайловичем, там буде все гарно, там все йде поки що по плану. Так само людей, на жаль, звідти інколи вони десь пропадають в теренах Т Ц К, але там робота йде.
Мгм. А у цьому ж гуртожитку мешкав чоловік, який відмовився з'їжджати під час ремонту. Він досі там?
Виселили, ні, нема, та ну ви що, там всі роботи йдуть.
Ага.
Там просто ще додалась іще одна черга, тобто там планувалось там два поверхи зробити таким громадським простором на самому верху. Але вирішили, що ми теж під В П О будемо переробляти під кімнати, тобто ще там додатковий проєкт з'явився. Їх там, здається, вже у нас буде чотири там так званих черги. Да? То першу ми маємо закінчити на буквально через місяць. Але поки не здамо весь комплекс, ну, туди не можна буде заїхати. Думаю, що ми впораємося, ну, до кінця. От е, дедлайн у нас зараз стоїть на серпень місяць. Ну, я думаю, що ну, там ще з, з тим, що додасться, то ще прийдеться пролонгувати два-три місяці. Тобто зараз ми ще не закінчили проєкт там останніх поверхів.